Міф чи правда, турбомотор завжди швидко ламається?
Більше міф, тому що турбомотори, вони технологічно вже вийшли на рівень максимальних ресурсних, так скажем, діапазонів. Тобто зараз турбомотори ходять, в принципі, по триста-чотириста тисяч кілометрів, якщо вони правильно обслуговуються, і, в принципі, вони дають таку динаміку, що атмомотори не вивозять зовсім.
Якщо кузов пофарбований, значить машина вже биток.
Ні, це сто відсотків міф, тому що є такі поняття, як десь царапини, притертості, і навіть до банального, коли птічка може вам по факту облагородити, так скажемо, вашу машину, у вас полізе лак. Ну, на сьогоднішній момент це дуже велика проблема, я навіть сам з таким сталкувався.
Дизельні двигуни завжди проблемні взимку.
Міф, але такий п'ятдесят на п'ятдесят. Розказую чому, тому що є дизельні мотори, наприклад, німецьких автомобілів, де, в принципі, їм все одно, це зима, літо і так далі. Якщо це якийсь там <clears throat> Фіат, італь-, італьянці або якісь там, е, ну, китайці взагалі не роблять дизельні мотори, якщо б вони ще робили, то це були б самі погані мотори. Коротше, суть до діла. Е, якщо ми беремо старі дизеля і нетехнологічні, ну, тобто древні, так скажемо, і є проблеми. Якщо ми беремо сучасні дизельні мотори, то в них, в принципі, все працює рівно, класно і так далі.